Майже як у свято, село Сальниця вітає свого депутата по-щирому урочисто, посеред дороги, голосними піснями та гостинним хлібом. Розчулений Микола Катеринчук приєднується до мандрівки автобусом, але за дверима актової зали говорить про речі уже не поетичні. Звіт про парламентську діяльність та презентація проекту «Європейська ініціатива». Селян запрошують до активної участі у відновленні сільської інфраструктури та доріг. А коли йдеться про такі дороги, як у Сальниці, тут не до поезії.
ЗІЛом сто тридцятим вивозять ховати людей, тому що інакше нічим не проїдеш. І через те в них Янкові, а там нема зовсім заїзду.
У нас був випадок, коли приїхала швидка допомога, і той же трактор її розвертав, гонив і витягав з, з, з тих, з тих дебрів, розумієте?
Уже за два тижні на сальницьких вулицях запрацюють ремонтники, а на найближчий рік заплановано зрушити з мертвої точки цілу низку проблем, що увійшли до паспорту села.
Дитячий садочок, це дороги, це е, лікарська амбулаторія, е, будинок культури, освітлення вулиць.
Вирішити самостійно громаді ці проблеми неможливо, бо затратні проекти. І я можу сказати, що люди просто вже втомилися, що у них нема ні освітлення на дорогах, ні, ні самих доріг нема.
Традиційний паспорт двадцять третього липня отримало ще одне село – Лозна. На майже вісімсот мешканців тут суцільне бездоріжжя, і лише водоплавним добре, коли на дворі дощить.
Найактуальніші проблеми – це ремонт доріг, а також, так як я працюю бібліотекарем, то в нас важлива проблема – це немає опалення в будинку культури.
Освітлення треба в село. А у нас най така актуальніша тема – хочемо церкву. Сільська громада хоче церкву в селі.
Депутатський звіт і відверте спілкування. Команда Європейської партії презентує проект «Дороги». Селяни самі визначають найпроблемніші вулиці та обирають контрольну групу. Усі проблеми, якими обросло село за двадцять років, зафіксовано і скріплено підписами.
Сьогодні ми бачимо, в принципі, динаміку того проекту, який ми започаткували ще в кінці травня. І сьогодні в Хмільницькому районі ми провели двоє сходів, на яких визначили проблемні питання інфраструктури села. Вони типові.
Поки у Лозній потерпають від бездоріжжя, у Жигалівці випробовують нову дорогу. Хто автівкою, а хто велосипедом. За чотири тижні підрядники сумлінно оновили в селі занедбані вулиці, тож контрольна група нарікань не має.
Мене обрали контрольну групу і ще два чоловіки, три, трьох нас було.
Вони контролювали ремонт дороги вулиці Нечипорука.
Активність людей дуже була велика. Люди ходили, дивилися, зразу якби трошки і не вірили, що це воно буде, ця дорога робитися.
Особиста ранкова інспекція і розмови з селянами. Микола Катеринчук запевняє, що відновлення доріг – то лише початок євроремонту у його виборчому окрузі.
Ми плануємо до кінця цього року зробити біля вісімдесяти кілометрів доріг отаких. Потім піде освітлення, те, що людям сьогодні необхідно.
Ми відпрацювали перше село, це була Жигалівка, подивилися на якість цієї роботи. І, в принципі, сьогодні от в Кам'яногірці ми бачимо, що підрядники дуже якісно спрацювали.
Вулиці Кам'яногірки також порівнішали завдяки європейській ініціативі. Замість запланованих двох з половиною відремонтовано чотири. Скептичні настрої в громаді розвіялися, щойно на вулицях запрацювала важка техніка.
Ми разом з людьми визначаємо, які пріоритетні проблеми. От навіть сперечання, яку першу вулицю робити, таку чи іншу, це саме вирішують люди, ми не нав'язуємо нічого. І якість, без них ми нічого не можемо зробити.
За підсумками двох місяців програма «Європейська ініціатива» охопила шість сіл Вінниччини. На відмінно здано перші два кілометри доріг у Калинівському районі. Розпочато ремонтні роботи на Козятинщині, а цього тижня підбивають калькуляцію у хмільницьких селах. Ірина Ткачук, Олександр Максименко. Спеціально для телеканалу В Д Т шість.